Вітаю, друзі! Поїхав я в Чикаго. В Чикаго я взяв е, truck, який ос- залишив мій driver, який поїхав на неділю відпустку. Взяв вчора вантаж. Ось червоненький там за мною truck стоїть. Ось цей червоний, то я показав на Volvo. Freightliner, ось цей червоний Freightliner. Це в нашому автопарку новий truck. І взяв я ось такий load. Зараз ми перевіримо контейнери. Це контейнери для moving а. Загрузив його вчора дуже швидко. І взяв його на Нью-Йорк, але один stop є в Мериленді. Strap и зараз всі перевіримо. Вантаж не важкий. Всі strap и натягнуті, все чітко. Так, оця стропа, в принципі, нормально. Так, колеса у нас перевіримо також. Ось так він виглядає, цей вантаж. Заплатили за нього дві тисячі дев'ятсот за тисячу майлів, але чотири stop и. Два пікапа і два drop-off а. Ну, це дуже швидко скидується цей груз і береться. Там більше було проблем з пікапом. А, ну, звичайно, ми їдемо на Джамайку, на Нью-Йорк, тому трохи там толив, але нічого. Ну що, поїхали. Перший stop у мене буде в Мериленді, там я скину і заїду там до свого товариша. Погуляю, може, по Вашингтону, бо це біля, прямо біля Вашингтону. Ось такий цей Freightliner. Ну, старенький, пробіг великий, ще на транзитних номерах. Всередині там теж нічого такого немає. Трохи тут я накидав сміття. Старе body. Ну, я думаю, хто їздив, той знає. Непоганий truck піде. Ще така е, є в мене зміни деякі. Я не працював з owner ами, але е, так вийшло, що один owner попросився, щоб його взяти. Ну, потрібно було допомогти. То е, вийшло так, що зараз в мене є один owner і, і ще й він їде з reefer ом. Тобто мені буде з чим порівняти, як їде трейлер reefer. Я поїжджу там дві чи три неділі, скільки вийде, я не знаю, що точно. Там драйвери йдуть в відпустку і Дві неділі буду точно їздити. Е, І порівняємо, як там reefer е, робить gross и. І подивимося. Подивимося, що краще. Е, По board у статистика приходить, що на reefer і трішечки краще, але хто буде в реалі робити більший gross, е, ну, подивимося. Я, я все напишу. Тобто я взяв перший вантаж, і це кінець неділі, через вихідні так вийшло, дві тисячі дев'ятсот. Е, Але там повинно було бути багато toll ів, але я об'їхав там по тридцятки, зекономив доларів двісті. І, ну, в Нью-Йорк там не вийде зекономить, але, але що вже вийде. Давайте тоді поїхали. Ну що, грузимося якимись шпалами в Нью-Йорку і будемо їхати на Чикаго. Йде чуть дощ. Ми майже загружені. Виїхали з Юрою в рейс. Цей вантаж коштує. Скільки він коштує? тисяча дев'ятсот. тисяча дев'ятсот за там дев'ятсот майлів. Ну, коротше, в районі двох рублів. Зранку не могли знайти вантаж, то вже його взяли вже за таку ціну. Ну, нічого, нормально. Фіксуємо наші шпали. Юра робить струни. Будемо грати до ре мі фа соль і їхати далі. Ось така у нас технологія. Вигружаємо на желізній дорозі шпали. Коротше, приїхало два якихось робітника. Показали, де нам стати, і уїхали. Коротше, не знаю, через скільки нас вигрузять. Вон там якісь ще робітники. Кукуруза. Як при Хрущові. Поїдемо далі зараз за наступним load ом. Крані катається. Хочу вам розказати, що відбувалося на протязі останніх трьох днів, навіть чотирьох. Ем, трохи були в мене вони важкі. Ем, я розповідав, що ми виїхали з Юрою е, в рейс. Я спочатку поїхав на своїй машині в Чикаго, забрав там truck, на траку взяв груз е, в Нью-Йорк. Е, в Нью-Йорку забрав Юру, з Юрою ми поїхали знову в сторону Чикаго, ну там не Чикаго, Ілліной. І одному з моїх драйверів взяли oversize І він спочатку погоджувався з ним їхати, але потім е, він сказав, що це дуже широкий, він нічого не бачить по зеркалам. Extension зеркалів у нас е, не було, е, тому ми повинні були щось там придумувати. Е, І він ще не знав, як його загрузити, тому що груз був широкий, високий, але в ньому була алюмінієва рама. Це були юніти від кондиціонера, і він не знав їх просто як закріпити. Е, Я прийняв рішення, що ми візьмемо якийсь груз е, і поїдемо е, в напрямку, де стоїть Віталій, і просто перецепимо прицепи, йому віддамо той груз, яким ми їдемо, а самі поїдемо на, на, з оверсайзом. Але коли ми приїхали, е, цей truck, на якому ми їхали, це новий наш truck, ну як, він старий навпаки, і ми не змогли е, відсоєдинити сідло. Це було п'ять ранку, і тому ми е, там не могли довго стояти, тому я вирішив, що я просто на, на траку з- поїду з Віталієм, з цим оверсайзом, а Юрій поїде вже самостійно. Ну, в принципі, так ми зробили. Їхали, все, в принципі, було добре. Їхати було трошечки важко, е, тому що до цього вже я два дня їздив в тімі, а, а в тімі я не їздив е, взагалі ніколи. Ну як, тільки стажерами, але стажерами, коли ми їздили, то, звичайно, ми там м, е, їхали в одну, одну, чуть, може, трошки більше одної зміни, там, е, і потім лягали вдвох спати. А тут ми намагалися їхати в тімі, але коли організм не привикший, то ти не можеш заснути повноцінно. Тому я вже був, в принципі, усталий. І тут ми почали їхати з Віталієм також в тімі. І також обоє не спали, тому що не нарушали logbook, але заснути ми не могли, ні він, ні я, нормально там. І вже під'їжджаючи до Далласу, е, я, до речі, на годину заснув, бо вже сильно втомився. Я проснувся, Віталій говорить: "Я хочу спати". Е, у нас з логбуком було все нормально. Я сів, е, мені потрібно було доїхати десь е, сімдесят майлів, і це вже було біля Далласа. Я сів, почав їхати, і оверсайз був в ширину, тому постійно ми тулилися до правого боку, щоб не заважати машинам, які проїжджають зліва. І це вже була ніч. У нас були фонарі, там моргалки, все ми обладнали, щоб ніхто нас не зацепив, і ми щоб нікого не зацепили. І я цепляю переднім колесом таку бетонну стіну на мосту. І такий відчуваю дуже сильний удар. Е, Потім я відчуваю ще один удар і ще один удар. Тобто три таких удара потужних. Е, Після цього трохи протягую вперед, ми там перевіряємо. Е, Від, від першого удару я ударився болтами від колеса, і у нас зігнуло рульову Тягу. І колеса у нас дивляться в різні боки. Але цілі, не лопнули. Е, Потім інше, наступне касання було це е, третім екселем, drive екселем, е, де я зацепив диском, диск зігнувся, колесо спущене. І так само останнім колесом на траку, також там зігнутий диск і колесо спущене, але резина нормально, не порвалась нічого. Але колеса стоять в різні боки, машина якби ти, ти, може їхати вперед, але е, чутно, як вона прям рве резину. Ну і моя, моя перша була помилка — це з'їхати кудись, щоб не стояти на дорозі. Е, ну і можливо було з'їхати там милю і стати десь там на обочині, визивати евакуатор. Але я прийняв рішення від'їхати далі в більш безпечніше місце, бо машина їхала. Я проїхав, е, не знаю скільки точно миль, ну, коротше, не одну милю. Е, чутно було, як резина шкрябає в різні боки. Ми доїхали, і там було так, таке місце, пустир, на яке ми зупинилися, подивилися <clears throat> за цей проміжок, там, я не знаю, ну, може там ну, десять миль, може, ми їхали. Ми їхали з швидкістю десь п'ять-сім миль на годину на аварійки. Це була ніч, машин майже не було. Резина вже повністю вбилась. Тобто на передніх колесах, коли ми зупинилися, резина ще була нормальна, ну як, така, нормальна, похожена. Але коли ми приїхали, вже торчав корд. Е, ну, я, це було недалеко біля дому, я визвав Uber, поїхав додому, Віталій залишився в машині. На наступний ранок я взяв легкову машину дружини, і ми поїхали шукати, де можна це відремонтувати, якісь С Т О, е, потрібно було знайти tie rod, цей, ну, рульова тяга, яку, яку також важко було знайти, бо її чогось ніде немає. І механіків, які хотіли це зробити, теж або були вони зайняті, або ще щось. Ну, ми знайшов, я домовився, і купили ми, знайшли на Фредлайнері в одного із дилерів цю тягу. Все домовилися на ранок. І це С Т О було біля нас в одній милі, там, де ми стояли. І така дуже цікава там компанія, яка дуже добре все робить. Я домовився з ними і думаю, ну, милю точно вже проїду, якщо там десять проїхав. Я виїжджаю, і я не можу повернути, бо колеса погано крутяться, я ще з оверсайзом, він дуже незручний. І е, я заїжджаю там на так, компанія велика, яка там бумагою займається. У них дуже багато там траків їздить, але, але дуже велике місце. Я думаю, у них розвернуся і поїду. Я заїжджаю на середину їхньої цієї парковки, і там посередині в мене лопає колесо, взривається.
Потім е, я розцепився, е, відчепив причеп, од'їхав там два метри на, просто на диску, щоб не заважати, хоча б якийсь був проїзд, але все одно там заважає. Ми перекрили доки, прийшли американці, почали там кричати, що ви нам закрили, ви нам блокуєте роботу. Я говорю, я вже визвав евакуатор. Приїхав евакуатор, е, нас евакуював, трейлер ми там попросили, теж не хотіли нам ніхто його перегнати. Ми там за гроші попросили, щоб просто нам перевезли через дорогу. Тобто трейлер через дорогу перевезли нам за сто доларів. Е, бо, бо і, і то це ми знайшли там owner а, який приїхав, бо ця з компанії, вони не могли б сказати, ми не можемо перетягувати. Е, то далі на евакуаторі ми приїхали на цю компанію. На цій компанії е, нам все швидко, дуже швидко зробили. Хлопці взагалі молодці. Я навіть від американського сервісу я такого не очікував. Ну, зробили там за дві години повністю все. І, і вони нас відпустили, і у нас вигрузка була до трьох годин. Ми вже, в принципі, не вспівали. Я дивився, що три години показує по гуглу, це значить, що ти приїдеш там пів четвертого, там, не знаю. Ну, ми вирішили, що Віталік поїде на легковій машині вперед, я буду їхати за ним, він поїде і буде домовлятися, щоб вони нас прийняли. Він, ну, ми так і зробили, він поїхав, домовився, е, стояв, чекав, щоб вони відкрили мені ворота, вони відкрили мені ворота, я заїхав, нас вигрузили і поїхали. Е, ну, і в цьому, в цьому процесі ще паралельно там е, ще, ще на одному траку згоріла деф-помпа, тому на фредлайнері драйвер заїхав, її поміняв. Е, також там мені телефонував і намагався, ну, щоб я йому допоміг, я розумію, бо це не його робота. Але я був там в цьому траку, який посередині дороги перегородив facility, в мене там трохи паніка була, що я, ну, не знав, що трохи робити спочатку, то йому прийшлось трохи на себе обов'язки взяти, щоб це все розрулити, дякую йому. Ну, е, і так все за, за цю неділю трохи було важко. Ще один трак був на повному обслуговуванні, дуже багато по ньому зробили роботи, то там також statement чотири з половиною тисячі доларів. Ну нічого, все заплатимо, все буде добре, але так, чуть-чуть важка була така неділя і не знаю, хто хоче зайнятися цим траковим бізнесом, то дуже добре подумайте, чи воно вам потрібно. Не можу сказати, що там взагалі якісь супергроші заробляються. Я думаю, якби я їздив просто водієм, я заробляв би не менше, але не мав би стільки багато стресу. А взагалі-то автівки я люблю. Ось дивіться, яка пожежна машина стара. Хтось її зберіг в такому доброму стані. Я не знаю, чи це на ній хтось сюди приїхав, чи вона тут постійно стоїть. Але така прикольна машина. G M C Old Red. Щас, а, ну стікла грязні, тому я думаю, що вона тут вже стоїть тривалий час. Така дуже-дуже цікава. Техас.
Номерів немає. Глянемо, що всередині. Ага, тут лавка. Прикольно. Класна машинка. Можна було б на такій покататися. Глянемо, що там всередині в ній. Кондиціонер он. <laughs> Вентилятор. Цікаво, якого вона року? G M C дев'ять тисяч п'ятсот дизель. Такі от пожежні машинки раніше були. Галогенки вже нові стоять. Ну, хтось, хтось заморочився. Я думаю, що навіть восстановив щось тут. Така машинка прикольна. Таке вийшло трохи відео, начебто я жалуюсь на все. Насправді ні. А, Я всім задоволений. Звичайно, хотілося б кращого, хотілося б, щоб були кращі гроси, е, хотілося б, щоб траки не ламалися. І щоб все було, звичайно, людина прагне до кращого, і це нормально. Е, насправді все, все стабільно. Е, не знаю, навіть сказати, хорошо не можу, но я, я не можу ні на що жалуватися. У мене все добре, е, всі живі, здорові, тому це саме головне. Е, якби ще перемогла Україна і закінчилась війна, то взагалі я нічого такого і не прагнув би, щоб бажань якихось таких високих. А щодо тракового бізнесу, то е, вистачає грошей на те, щоб утримувати цей траковий бізнес, е, оплачувати свої біли за житло, за машини, за податки там і так далі. Е, важко, не завжди навіть це вчасно. М, Так як на першому плані в мене бізнес, я гашу спочатку всі payment и, зв'язані з бізнесом, а по домашнім якимось речам в мене часто бувають просрочки і late fee, тому так в напряг чуть-чуть. Але такий зараз період, я розмовляю з багатьома, у кого саме маленькі тракові бізнеси, усім зараз дуже важко, всі дуже сильно поглинені в оперативну роботу саме цього бізнесу, тому що зараз кожна копійка важлива, кожна. Раніше водії мене працювали на тридцять відсотків, зараз ми зменшили зарплату на двадцять вісім відсотків, і навіть це відчутливо два відсотки, але з кожного траку можна йому краще ремонтувати. Один трак на цій неділі був поремонтований там на чотири з половиною тисячі, ну це велика сума насправді. Да, його там давно не обслуговували. На підході ще один трак, в якого ще довше не обслуговували, і я знаю, що там сума буде ще більша. Тому кожна копійка зараз важлива, але їздить на поломаному транспорті, ну, я, я не хочу, не хочу violation. Ну і щоб водій був в безпеці і щоб все було на нормальному рівні. Бо техніка моя не нова, е, тому я намагаюся її обслуговувати якомога раніше. Зараз обслуговуюсь е, в хлопців, яких я дуже давно знаю. Вони в Чикаго, українці, роблять все добре, е, знаходять всі там, які можливі не- не- неполадки. Я, звичайно, вони на цьому заробляють, це їхній бізнес, і вони намагаються, чим більше вони знайдуть, чим більше я зроблю. Але я доволен, що воно ламається, не ламається на дорозі, і це для мене дуже важливо, тому що поломка на дорозі коштує набагато дорожче. Е, Зараз у мене дуже хороша команда водіїв. Я, в принципі, всіми водіями е, дуже довольний. Е, Майже всі вони новички, крім Віталія. Е, Недавно всі закінчили C D L школу. Трошечки дорога у них у всіх е, страховка, але всі так розібралися і намагаються, ну, нормально працювати. Тому е, дякую вам, хлопці, за те, що, за те, що працюєте і м, допомагаєте і розвивати цей бізнес. Ну і собі ви, звичайно, заробляєте. Гроси хотілося б, щоб були більші, але такі, як є. Намагаємося, зараз працюємо з новою диспетчерською. Е, Ще там підключили е, одного диспетчера, який зараз буде з нами на наступній неділі працювати. І, можливо, ще один підключиться, де буде краща робота, віддача від диспетчера, з тим, мабуть, ми і залишимося. Е, Не знаю, як це все запрацює поки що. Ну, будемо пробувати, тому що е, є водії там на ріфері, наприклад, у нас прийшов один водій, це owner, який, коли я працював в Прайді, він купив у мене truck, у нього були проблеми з страхівкою, він не зміг ні, ну, нікуди влаштуватися, попросився до мене, у мене Прогресів, тому я зміг його взяти до себе. І у нас вже зараз є один ріфер. Тому якщо ріферна робота піде, то, можливо, ми візьмемо owner ів е, на ріфер, бо зараз наш ріфер працює непогано. То у хлопців, з ким я працюю, є вільні ріфери, можна в них брати в оренду і працювати. Тому, можливо, ми так і зробимо. Але зараз розробимо аналітику, там першу-другу неділю, подивимося, які там гроси. Якщо непогано виходить, то спробуємо працювати ще з рефрижераторами. Але там дали мені, агентство те дало е, для ріферів е, диспетчера. Е, водій цей не дуже ним задоволений, тому там заходить ще один з наступної неділі е, диспетчер, спробує там подивитися, як що до чого, і, можливо, ми будемо працювати з ним. Не знаю, якось все, все це, я думаю, наладимо. Тому ось такі справи. Е, Owner ів я до цього не брав жодного, у мене було owner ів. І пробую з першим. Е, Не знаю, наскільки це вигідно, тому що майже всі гроші, які там він платить десять відсотків за dispatch, але три відсотки ти віддаєш за е, Дис- Dispatch саме диспетчеру, потім ти віддаєш е, факторинг, в залежності від того, який в тебе gross, він може бути там два з половиною відсотка, м, може бути і більше. Я, м, чесно кажучи, зараз який відсоток, я не знаю. Ми починали майже з чотирьох, бо у нас був факторинг. Е, що я про траки, ці про траки? Я ж в Техасі. Давайте я вам лучше коров покажу. Я пам'ятаю, в Радянському Союзі були пам'ятники Леніну, а в Техасі пам'ятники коровам. Така от цікава, ціла алея з коров. І туди далі йдуть вони, ці корови. Такі гарні. З рогами великими, лонхорн. Тому приїжджайте в Техас.